Ти кажеш, що за Україну воюєш? Да?
Кто у вас командир? Кто у вас командир, спрашиваю? Дать ему!
Довольно.
Вынести его. С него и так ничего не выбьешь. Приведите другого.
А тепер будеш говорити?
Я вже сказав.
Фамилия, спрашиваю.
Я вояк Української повстанчої армії. Іншого ім'я не маю.
Сволочь ты! Хохол! Бандит ты! Вот кто ты есть! Вот, теперь ты герой украинской армии.
Тисячі, сотні тисяч повстануть і помстять нашу смерть. Горить повстанням Україна, Білорусь, Кавказ, Прибалтика, Балкани. Зближається кінець вашої проклятої імперіалістичної влади.
Завтра всех бандитов прилюдно расстрелять.
Есть, товарищ майор.